В суді під час допиту свідка сторони обвинувачення Роман Дудін пред'явив переписку, відповідно до якої відомий бізнесмен Павло Фукс в перші місяці війни за власний кошт закуповував безпілотники, спеціальну техніку для сил оборони Харківської області. Окрім цього, допомагав родинам загиблих військовослужбовців та забезпечував харків'ян їжею і засобами першої необхідності. Свідок підтвердив, що Павло Фукс надавав значне сприяння обороні Харкова та харків'янам. Нагадаємо, що зелена влада ввела проти цього бізнесмена санкції, ініціаторами яких були Данілов та Буданов. Водночас, на відміну від багатьох бізнесменів зеленої влади, він на цій війні не заробляв, а навпаки витрачав кошти на захист України.
У мене є питання, дивіться. Фукс, відомий харківський бізнесмен. Ви пишете, що Ромчик, привет, наш человек во Львове ждет, пока Фукс купит все необходимые дроны, обещал тепловизоры и сразу выезжает. Тобто ви підтверджуєте той факт, що пан Фукс затарював ну, мавіками, затарював там якимись спецзасобами, тобто, ну, благодійно.
Ну, можливо, я знаю, що він допомагав тоді, да.
Дуже помог. Дякую. Далі.
Я з ним не знайомий особисто просто.
Я знайом.